У вас є мрія? Що це? Моя мрія – це вона. Народилась вона тут, в Японії. Концепт-кар під умовною назвою Ratchet S Utility був представлений на Чикаському автосалоні в лютому 2023 року, а серійна модель в 2005 році на наступному північноамериканському міжнародному автосалоні. Продажі в США і Канаді почалися в 2006 році як моделі 2007 року. Автомобіль побудований на загальній платформі з Toyota Land Cruiser Prado 120 та Toyota 4Runner, а зовнішній вигляд нагадує Toyota Land Cruiser FJ40, що випускався в 1960-х роках.
Адже мріяти не шкідливо.
Не шкідливо.
Мріяти так важливо.
Так важливо.
Давай відкриємо наші серця і запам'ятаємо ці вірші.
Вірші.
Мріяти не шкідливо. Мріяти так важливо. Усе в житті можливо.
Тож нехай відбувається диво, давай.
Мріяти не шкідливо.
Несучим елементом конструкції позашляховика є укорочена в порівнянні з одноплатформеними позашляховиками рама, В-подібний шестициліндровий бензиновий двигун 1 GRF VVTi об'ємом 4000 кубічних сантиметрів розвиває максимальну потужність в 178 кВт. З 2010 модельного року використання системи Dual VTI дозволило отримати додатково 14 кВт і збільшити економію палива при незначному зменшенні крутного моменту. Задня вісь FJ Cruiser являє собою класичний нерозрізний міст. Якщо позашляховик укомплектований п'ятиступінчастою АКПП 750 F Aisin Warner, застосовується повний привід, що підключається, і в звичайних умовах ведучою є задня вісь. При наявності шестиступінчастої МКПП РА61 Aisin Warner привід є постійним. У трансмісії Toyota FJ Cruiser присутня понижуюча передача.
Це неперевершені почуття, коли вперше чуєш звук її мотору, коли вперше зрушуєш з місця, відчуваючи педаль, коли вперше відчуваєш запах нового салону. Це влада, насолода, стиль, комфорт, довіра, авторитетність. Це Toyota FJ Cruiser.
Зменшені задні двері, що відкриваються проти руху, і білий дах забезпечують автомобілю незвичайний зовнішній вигляд. Лобове скло низьке, тому для його очищення використовуються три щітки склоочисника. Низьку раму, коротку колісну базу і розташування фар і решітки радіатора FJ Cruiser успадкував від FJ40. Додатковими пропозиціями для FJ Cruiser є функція відкривання дверей без ключа, круїз-контроль, задні сенсори паркування, камера заднього виду.
Кожна довга подорож відчувається ніби звичайна поїздка по місту. Вона ніколи тебе не підведе, дозволить себе приборкати та зробить твоє пересування комфортнішим. Залежно від того, їдете ви звивистою сільською дорогою чи прокладаєте власну дорогу, з Toyota FJ Cruiser ви завжди будете подорожувати стильно. Завдяки міцному екстер'єру та зручному, але довговічному інтер'єру з величезним простором для багажу, місткими сидіннями, витонченою центральною консоллю з найсучаснішою стереосистемою та інтуїтивно зрозумілими елементами керування, FJ Cruiser дає вам потужність і зручності, які ви хочете. Це незвичайний автомобіль, це мрія. Тому пам'ятай, що мрії здійснюються.
Мріяти не шкідливо, мріяти так важливо, усе в житті можливо.
Тож нехай відбувається диво, давай.